Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Давай пов'яжемо, я Svitlana, і сьогодні разом з вами я буду збирати шкарпеточки на передачу нашим захисникам. Ви перед собою бачите цілу велику кучу шкарпеток, і це в'язала не я одна, мені допомагали дівчата. Я вчора отримала останню партію і вже готова зібрати передачу нашим захисникам. Моя задача зараз відібрати розміри сорок три сорок чотири, адже саме на цю бригаду просили такі розміри. Тут, я знаю, є більші розміри, що з ними робити, ми з дівчатами потім ще обговоримо і, звісно ж, також передамо їх нашим захисникам. Як я вам казала, шкарпетки тут в'язала не лише я. Я сподіваюся, що я всі шкарпетки пам'ятаю, хтось з дівчат мені передавав, але, як ви бачите, їх багато і я можу помилитися, тому перепрошую, дівчат, якщо я помилилася, але я безмежно вдячна кожній з вас за допомогу, за те, що ви відгукнулися на моє прохання і допомогли мені зібрати цю партію шкарпеток. Мені необхід-, необхідно мінімум дев'ятнадцять, розміру сорок три сорок чотири, тут, скоріш за все, трошки більше, ось, але будуть запасні. Я говорила з Оленкою, з волонтером, вона сказала, нехай будуть запасні. Якщо є можливість передати запасні, то нехай будуть запасні. Отже, почнемо. Ось така пара шкарпеток, тут якраз сорок два сорок три, ці шкарпетки в'язала Настя, наскільки я пам'ятаю. Так, наступна пара, мені здається, також Настіна, сорок чотири сорок п'ять. Такі цупкі, теплі шкарпетки, дуже будуть класно зігрівати, але поки що я їх відкладу в іншу стопочку, адже тут трошки більший розмір. Дівчата приносили ті шкарпетки, які у них були готові. Ми знайдемо їх, куди передати. Так, ще одна пара, також, мені здається, Настіна, якраз сорок три сорок чотири. Гарні, тепленькі шкарпетки нашим хлопцям. Наступна пара сорок три сорок чотири, це вже я тут <laughs> бірочки прикріпляла. Є дівчатка, які передали мені без етикеток, сказали, що немає, ну то не біда. Я попричіпляла. Так, теж Настіни. Ага, мені здається, що Настіні я зможу відрізняти по ось цим ниточкам, адже вона перев'язувала ниточки, ниточками я вже не знімала. Значить, ця пара також Настіна, і вона йде в цю відправку. Так, тут розмір у мене сорок два сорок три, ці шкарпетки в'язала Іринка. Іринка взагалі молодець, вона не так давно взагалі почала в'язати шкарпетки, не так багато їх в'язала, але подивіться, яка молодець, дуже класну пару зв'язала. І тут ще є шкарпетки від Ірини. Так, сорок два сорок три підходить на цю бригаду, отже, я їх відкладаю. Наступна пара сорок п'ять сорок шість, це також в'язала Іринка. Трошки вони більші, дуже теплі, дуже класні, тому я їх відкладаю поки що окремо. І ще одна пара сорок шість сорок сім, це також в'язала Іринка. Прям на такого котигорошка, на богатиря. Я думаю, що ці шкарпетки також знайдуть, які ножки їм зігріти. Поки що відкладаю, в цю відправку вони у мене не підуть. Ще шкарпеточки сорок два сорок три, якраз те, що треба. І це в'язала Настя, така, така ниточка перев'язана. Ось, тепленькі, клас, цупкенькі. Я обожнюю свої шкарпетки такі цупкі, вони дуже-дуже теплі. Так, сорок три сорок чотири також підходять, також беру їх зараз у відправку і також Настіна пара. Швиденько вам їх так раз-два, раз-два покрутила. Так, ще одні шкарпетки. Це вже в'язала Тетянка. Я підпишу дівчат, які зі мною тут разом приймали участь в цьому зборі шкарпеток, тож ви зможете також підійти, перейти на канали дівчат та подякувати їм хоча б вподобайкою та переглядом їх відео, адже тут є дівчата, які знімають також блоги, влоги на YouTube. Так, це в'язала Тетянка, розмір сорок чотири сорок п'ять. Наступна пара також в'язала Тетянка, розмір сорок чотири сорок п'ять. Це такі тоненькі шкарпеточки, чудові, чудові. Так, я ці поки що Тетянки на сорок чотири сорок п'ять відкладаю окремо, далі буду дивитися по тому, вистачає чи не вистачає. Так, це моя пара, тут я також розігналася, сорок чотири сорок п'ять у мене ця пара вийшла, тож я її також відкладаю окремо. Так, ці шкарпеточки Ірина привозила на зустріч, сорок три сорок чотири, такі товстенькі, гарні, тепленькі шкарпетки яскравих кольорів. Я думаю, що хлопцям для сну буде чудово. Наступна пара також сорок три сорок чотири, також вони підійдуть на цю бригаду. Отут якась колюченька ниточка буде гарно зігрівати ніжку. Це те, що треба. Так, моя піраміда вже завалюється. Треба ось так, напевно, на дві розділити. Так, наступна пара — це свіженька, це прислала Ксенія, розмір сорок два. Так, треба подумати. Я поки що відкладу окремо, можливо, на сорок три можна і натягти. Це пару передала Ксенія. Покладу окремо, а далі буду дивитися, що по кількості. Наступна пара також від Ксенії, розмір сорок два сорок три. Якраз те, що треба. Відкладаю на цю відправку. Так, далі ще шкарпеточки від Ксенії сорок чотири сорок п'ять. Ось такі гарні теплі шкарпетки. Так, відклала. Наступна пара сорок чотири сорок п'ять, теж товстунці, такі гарні, теплі. Поки що відкладаю окремо, далі буде видно, подивлюся по кількості. сорок сорок два, такі трошки менші, так, були, здається, теж такі у мене, да, меншенькі шкарпетки, поки що відкладаю їх окремо. Так, наступна пара сорок сорок два. Ось тепленькі, гарні, це з української вовни, мені здається, Ксенія в'язала. Ось ці всі шкарпетки були від Ксенії. Так, тут ще залишилось, напевно, мої залишилися, і ось ці шкарпетки Тетянки. Тоненька тут, тоненькі шкарпеточки, але така, знаєте, ниточка шерстиста гарна, сорок два сорок три, ці шкарпетки класно підуть в взуття, це шкарпетки від Тетянки. Так, наостанок залишилися мої шкарпетки, так, якось так вийшло. Складала, як складала. Так, це мої шкарпетки сорок два сорок три, ну, мої я в'язала. сорок два сорок три, ось такі синенькі, сорок три сорок чотири, ви їх всі бачили у мене в відео. Так, наступна пара сорок два сорок три, ця пара тоненька в мене вийшла, більш тонка, якось я криво при, прив'язала, ну, але то на теплоту не впливає. Наступна пара сорок три сорок чотири, це також такої цупкої вовни, вони такі колюченькі, будуть теплі. Так, наступна пара сорок два сорок три. Так, поки що всі я на цю відправку відкладаю. Так, сорок два сорок три, ось такі пухнастики мохерові. Так, ще сорок два сорок три. Я вже коли в'язала, то я в'язала вже на конкретний розмір. І я частіше в'яжу саме такий розмір, тому у мене багато цього розміру. Теж сорок два сорок три, ось ці залишки, я вам також їх показувала. Ось їх також додаю до цієї партії. Так, секундочку, у мене трошки розсипається. Є. І у мене за останній тиждень за цей зв'язала я три пари шкарпеток. Одна з них випрана, ось ця пара. Тут також розмір сорок два сорок три, мені треба сюди прив'язати етикетку, і вона також піде хлопцям на цю бригаду. Ось ця пара свіженька, я її тільки дов'язала. Тут мені треба ще на одній шкарпетці заховати хвостики.
Треба а, познімати маркери, випрати. По розміру також це сорок два сорок три, також вона піде в цю відправку. І ще одна пара шкарпеток. Я не дивилася, чи я вам показую. Ось така, вона вся схована, всі хвостики сховані, але не випрані шкарпетки. Зараз також я прикладу, подивлюсь розмір. Так, ну теж десь сорок три розмір, так, у мене тут вийшов. Тобто ці три, три пари також додадуться. Я сьогодні заховаю тут хвостики, виперу ці дві пари, повішу етикетки і вже завтра все спакую і відправлю Оленці волонтеру. Так, що маю з розмірів сорок три сорок чотири на відправку? Так, три пари, ще дві п'ять, ще дві сім, ще дві дев'ять, ще дві одинадцять, ще дві тринадцять, чотирнадцять, ще дві п'ятнадцять, шістнадцять, товстенька сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один. Отже, хлопців дев'ятнадцять, і ми маємо ще дві запасні пари. Це пречудово. Залишаються у мене менші та більші. одна, дві, три, чотири, п'ять. Це ще не все. шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Ще одинадцять пар залишаються менших та більших розмірів. Я запитаю, ну, обговорю, звичайно ж, з дівчатами, куди мені їх відправити. Ось так. Дякую, безмежно дякую дівчатам, безмежно дякую тим, хто допомагає і в'яже шкарпетки, безмежно дякую тим, хто відправляє донати, хто відправляє пряжу. Це неймовірно прекрасно, це вселяє в нас віру, надію в те, що ми непереможні, ми спільними зусиллями зможемо допомогти собі здобути мирне небо над головою і здобути перемогу.
І ще я забула вам показати смаколики. Іринка також зі шкарпетками прислала ще й смаколики для хлопців. Тут такі льодяники для горла, батончики енергетичні, шоколадки, цукерочки, щоб порадувати наших захисників.
Щиро дякую вам за перегляд, щиро дякую за вподобайку. Не забувайте допомагати, якщо маєте можливість. В'яжіть шкарпетки, якщо маєте натхнення та можливість. До нових зустрічей!